Ми блукаємо тихим холодним світом.
We roam the still, cold world, no horizon in sight.
На майбутнє надії немає.
The rulers of old, stripped of pride and glory.
Правителі минулого позбавлені гордості та слави.
It feels like yesterday we were turning the wheels of progress, until the frost stopped it all.
Здається, ще вчора ми крутили колеса прогресу, допоки мороз не поклав цьому край.
Suddenly,
Раптово, без попередження.
when tides had changed, they changed for all of us, no matter wealth or class.
Обставини змінилися. Вони змінилися для нас усіх, незалежно від багатства чи класу.
We lost our world to snow,
Сніг поховав під собою наш світ, а разом із ним останні сліди
and with it, our last traces of humanity.
людства.
We bid farewell to plenty,
З багатьма ми попрощалися, а для тих, хто залишився, настав час адаптуватися.
and for those who remained, came the time to adapt.
Ми вирішили залишити свої домівки та рушити на північ.
We decided to leave our homes and head north.
Ми блукали тижнями, можливо, місяцями,
We roamed for weeks, leaving behind all the things we once believed had made us.
залишивши позаду те, що колись вважали важливим.
It was hope
Надія,
that pushed us forward.
яка штовхала нас уперед,
Slowly,
повільно, крок за кроком.
step by step, we knew the cost of our journey,
Ми знали ціну цієї подорожі,
and we paid the price
і ми її заплатили. Сотні разів.
100 times. Finally,
Нарешті
the time has come to build the last city on earth.
настав час збудувати останнє місто на землі. Це був довгий шлях, але головне, що ми вижили. Попереду на нас чекають жорстокі випробування. І вже зараз, зрозуміло, виживуть не всі. Прибувши на місце, ми побачили генератор, і ось воно, тепло, здавалося так близько, і водночас далеко. Генератор не працює, бо запасів палива зовсім немає. Я відразу зрозумів, легко не буде. І як лідер нашої експедиції, першим ділом я віддав наказ кинути всі сили на пошуки вуглю та інших ресурсів. І хоча до холодної ночі ще був час, я відчував, що нічні морози можуть пережити не всі.
Зібравши останні сили, група відчайдушних відправилась на пошуки. У таборі залишились лише інженери. Для них у мене було окреме завдання. Нам потрібно було ще до заходу сонця побудувати намети, хоча б декілька, бо серед нас були не тільки дорослі, а й діти. Матеріалів для будівництва вобмаль, і я розумію, що комусь доведеться провести цю ніч на вулиці. Але все було не так погано. До заходу сонця нам вдалося поповнити запаси палива для генератора, а це означало, що ще одну ніч ми зможемо протриматись. Ось так пройшов наш перший день на новому місці. Ніч була холодною, особливо для тих, хто не знайшов собі притулок. На ранок з'явились перші хворі, що рівнялось буквально смерті, бо лікувати їх було ніде, та й нікому. І я вирішив, що прийшов час приймати нові закони у нашій колонії, бо стояло питання виживання для нашого народу. Так, як нам не вистачало людей, а деякі вже були хворі, було прийнято рішення дозволити працювати дітям, хоча б в безпечних місцях. Хоч і останні роки життя нашого народу безпечними назвати важко. А вже ж це викликало невдоволення громадян, але у мене не було іншого вибору. На протязі дня ми плідно трудилися, запасались ресурсами та будували оселі, але до комфортного життя ще було далеко. Наступною нашою проблемою стала нестача їжі, і цю проблему відкласти було неможливо, бо ми могли померти з голоду, так і не побачивши весни. Пройшов іще один день. Добутих за нього ресурсів вистачало і на забезпечення тепла, і на будівництво осель, тож ця ніч пройшла в теплі вже для всіх. На ранок залишилося вирішити питання з їжею, і поки інші займалися добутком ресурсів, я з інженерами почав будувати. Перше, що нам потрібно було, це збудувати хатину для мисливців, бо саме від них залежало, чи потрапить щось на стіл нашої кухні, яку ми, до речі, теж почали будувати паралельно. Забезпечивши табір основними ресурсами та теплом, я вирішив пробувати врятувати інших людей з нашого конвою. Людей, яких ми були вимушені залишити позаду, але не забули. Для виконання цієї місії нам потрібно мобілізувати всі наші сили та побудувати майстерню і розвідувальний маяк. При цьому достатньо набратися сил, щоб мати змогу прийняти та обігріти нових мешканців. Ось тут і почались проблеми.
Ресурси, які знаходяться навколо, почали закінчуватись, а люди все більше хворіти. Їжі також не вистачало, починався голод. Тож плани на пошуки уцілілих я був вимушений відкласти і більше зосередитись на тих, хто ще був живий. Для цього прийшлося зняти людей з пошуку ресурсів і направити на забезпечення кухні. Паралельно були назначені інженери в майстерню та запущений процес дослідження нових технологій. Щодня ставало все холодніше, і люди боялися замерзнути прямо на робочому місці. Діти, які теж працювали, отримували травми і вибували з робочого процесу. Проблеми голоду залишались. Люди, сім'ї яких розділила крига, вимагали поквапитись з пошуками, а розвідувальний маяк ще навіть не будувався. З'являлись тяжкохворі з обмороженнями, яких не було навіть де лікувати. Проблем ставало тільки більше, і потрібні були кардинальні зміни. Перше, з чого я почав, це з прийняття закону, який давав змогу накормити більше людей. Далі я зайнявся оптимізацією добутку ресурсів за допомогою будівництва постів збирачів. Наступним кроком було вивчення нової технології, яка давала змогу будувати парові центри, які, в свою чергу, могли обігріти невеличкі території навколо себе. Але розслаблятись було зарано. Ще потрібно було збудувати лікарню, вулиці та багато чого іншого, в тому числі довгоочікуваний маяк. Процес будівництва не зупинявся. На жаль, витримували не всі. З'явився перший померлий. Це було боляче. Людей і так не вистачало. Але ми продовжували, попри всі негаразди. Альтернатив не було. Після смерті одного з нас надія падала, а відсутність кладовища тільки посилювало невдоволення населення. Тож наступним я підписав закон про будівництво цвинтаря, щоб ми могли з гідністю та повагою поховати наших мертвих. Людям потрібна була надія, треба шукати уцілілих. І наступним кроком я дав завдання інженерам розробити технологію, яка дасть змогу збудувати маяк та відправити експедицію на пошуки виживших. Населення продовжувало хворіти та помирати. Я збудував медпункт, але було запізно. З'являлись тяжкохворі, всіх не врятувати. Та ми не здаємося і будемо боротися за кожного. Тож я підписую наступний закон про підтримку життя тяжкохворим. Це дасть їм трошки часу, поки ми не збудуємо лазарет. Тяжко працюючи, нам вдалося підняти ефективність нашої колонії. Оптимізація давала результати. Натомість інженери вже були готові збудувати маяк, і ресурсів вистачало. Тож, не гаючи часу, ми почали його будівництво. А поки він будується, я вирішив, що треба підготуватися до прибуття нових мешканців.
та удосконалити спорядження для наших мисливців. Їжі багато не буває. Маяк нарешті збудований, і ми більше не загублені та не сліпі. Відтепер наші люди зможуть обстежувати крижані пустки, які нас оточують. І це дає нам надію, що ми не на самоті у цьому холодному, безлюдяному світі. Перше, що ми побачили по одному із напрямків, це чисельні намети, біля яких ходять люди. Це був знак. Довго шукати добровольців не довелося. Багато з мешканців загубило одного і більше членів сім'ї. Ні секунди не зволікаючи, група вирушила на пошуки. Залишалось тільки чекати, і ми чекали, поки не отримали звістку. Виявлені за допомогою маяка люди дійсно з нашої експедиції. Вони блукали декілька днів, поки не скінчилась їжа, і вони зовсім не виснажились. Але попри все, вони готові йти. Тож у супроводі пошукової групи вони висунулись до нас. На жаль, у нас все було не так добре, як хотілося. Ресурси поблизу нас закінчувались, і нам доведеться ще багато працювати, але вже разом.